Тезис Путіна про один народ не більше, ніж пропаганда для виправдання війни. Чим наші пращури, які жили на території сучасної Донеччини та Луганщини, геть відрізнялися від жителів сучасних Ростовщини, Воронежчини та Курщини. Чому у нас немає жодної плясової пісні, а у сусідів росіян навпаки тільки такі? Як одягалися українці, що їли та навіщо гнали гадюк? Дивіться далі.
Є вершкове масло, а є олія. Да? Це теж жир і то жир, ну це різні жири. І так само російська культура і українська культура – це різні культури.
І ось чому. Головна традиція українців, які жили на територіях Донецької та Луганської областей у 19 столітті, колядувати та щедрувати, походить від язичників, але згодом змінилася на глибоко християнські тексти і є частиною спільної української культури. На відміну від Росії, де таких традицій не було, українці Донбасу зберігали та розвивали ці святкові обряди протягом століть. Особлива колядка Донеччини, яка рідко зустрічається в інших регіонах України, а тим більше в Росії, звернена до архангелів Михаїла та Гавриїла.
Архангели, Михаїле, Гавриїле, троби, троби.
З приходом радянської влади традиція колядування зазнала переслідування, але незважаючи навіть на репресії, жителі продовжували виконувати щедрівки та колядки у сімейному колі. У деяких селах сучасної Луганської області були колядки з елементами козацьких пісень, а в Донецькій – щедрівки з протяжними наспівами, характерними для степової України.
Миланка ходила, Василька просила, Василько мій татку, пусти мене в хатку.
Українська вишиванка – один із ключових елементів національної культури, і Донецька та Луганська області мають свої унікальні візерунки, що відрізняють їх від інших регіонів України. А на відміну від косовороток, поширених у Росії, візерунки українських вишиванок мали глибокий сенс.
Вишиванка Сходу, Південного Сходу України, Донеччини, Луганщини, вона така сама широка, і як пісня Донецька і Луганська. На неї дуже впливає клімат. Ну, оці земля, ну, оці всі стихії, ніяких сарафанів і ніяких кокошників, оце точно можу сказати. Знову ж таки, я про українок говорю, українки завжди любили, це наша така генетична пам'ять, ми любимо сорочку.
Сорочка, це не рубаха і не сарафан, це сорочка дводільна або така суцільна з рукавами вишитими і донизу, і спідниця поверх, але не сарахван.
Вишиванки Донеччини часто виконані у червоно-чорних кольорах, на відміну від центральноукраїнських регіонів, де часто використовувалися квіткові мотиви, у регіоні зустрічалися мотиви восьмикінцевої зірки, ромбів та хрестів, які символізували сонце, захист та родючість, прикрашали рукави, рідше коміри. Для вишивки в Луганській області характерні рослинно-геометричні орнаменти, особливість луганських вишивок – рельєфність. Для цього використовували поліхромні візерунки, виконані хрестиком, грубою ниткою, поєднували різні за фактурою нитки, щоб вишивка виглядала більш об'ємною. Для того, щоб чіткіше зрозуміти, ким у минулі століття були мешканці територій сучасних Донецької та Луганської областей, зануримося ненадовго в історію. У 19 столітті територія сучасного Донбасу входила до складу Російської імперії та переважно належала до Катеринославської губернії та області війська Донського.
Це от та сама Катеринославська губернія, вона взагалі зараз це територія здебільшого Донецька область, частково Дніпропетровська, частково Луганська, частково Ростовська. Але це все етнічні українські землі.
Сучасна Донецька та Луганська області у ті часи межували. На сході з областю війська Донського – це територія сучасної Ростовської області, на північному сході з Воронезькою губернією, яка включала частину сучасної Луганщини. На півночі з Курською губернією, що також охоплювала частину нинішньої Луганської області. На північному заході сучасної Луганської області проходив кордон із Харківською губернією. У 1743 році почалося протистояння між запорізькими та донськими козаками, супроводжувалося вбивствами та спаленням населених пунктів. Зупинити кровопролиття змогли українці, брати Розумовські. Один із них був таємним чоловіком імператриці Єлизавети Петрівни, другий – останнім гетьманом лівобережної України.
Під керівництвом Розумовських була створена комісія, яка мала визначити межі між донськими і запорозькими козаками. І через те, що документів ні в тих, ні в тих не було, які би доводили, де їхні території закінчуються, де є кордони Донського війська, області війська Донського і Де кордони вольності війська Низового Запорозького, то було визначено, що кордоном між цими військами є річка Кальміус.
Річка розділяла тогочасний Донецьк навпіл, і таким чином половина Донецької області була віднесена до області війська Донського, а половина лишалася за вольності війська Запорізького. Звідси витікають дві культури – донська та українська. Але варто зауважити, що донські козаки ніколи не вважали себе росіянами.
Російський засновник фольклорного виконавського руху Дмитро Покровський, це ще в кінці 60-х років, він навіть заявляв, що донська культура, вона ближче до української, ніж до російської. І взагалі історично відомо, що донські козаки з запорозькими, вони довгий час були в дуже хороших дружніх стосунках. Це вже тільки коли виникло питання пасовищ, угідь, рибної ловлі і так далі, то виник цей конфлікт, який був в середині 18 століття.
Історично землі сучасної Луганщини та Донеччини належали до так званого Дикого поля, розповідає Наталія Михальченко. Історикиня, є дослідницею та амбасадоркою українського Сходу. Населяли ці землі переважно люди козацького походження.
Етнічне походження цих людей було дуже різним, але за складом життя це були або військові, які належали до січей, або слободи, поселення, мирні поселення на території сучасної Донеччини, Луганщини, Харківщини, які знаходилися під захистом козаків, і це завжди були етнічні українці з їх більша частина.
Луганську область заселяли запорізькі та донські козаки. На півночі були українські поселення запоріжців, південь заселяли дончани. Зараз це Новоайдарський та Станично-Луганський райони відповідно. Але кордон між двома культурами доволі різкий, каже Ілля Фетисов. Дуже яскрава відмінність – наявність у донських козаків плясових пісень. Під них активно рухаються, пританцьовують.
У нас був такий випадок, ми записували село Райгородка Новоайдарського району, де виконавиці жіночки співали український репертуар, але стиль виконання – це вже був стиль донських козаків. І це такий дуже цікавий мікс, але при цьому це не є перехідна культура, тому що це чітка культура донських козаків з цими от плясками, яких немає в українській культурі.
А ось як пісня звучить в оригіналі, що походить від запорізьких козаків. Ілля Фетисов разом із ансамблем «Божичі» займається дослідженням пісень лівобережної України. Він був в експедиціях по Донецькій та Луганській областях ще до початку війни на Донбасі і записав автентичні виконання стародавніх пісень.
Ми, ясна річ, працюємо з людьми старшого віку, ми записуємо старовинні пісні, тобто це ті, кому за 70, то вони всі україномовні, але навіть в тих самих селах люди, яким там по 40, вони можуть розмовляти вже російською мовою, тому що вони так вже виховалися за період Радянського Союзу.
Окрім пісні, відрізняла українців від росіян і їжа. Козацький куліш – страва, без якої не обходилася жодна вилазка на природу чи свято. Рецепт походить від чумаків, які торгували сіллю. Спочатку це була походна каша з м'ясом чи рибою, приготовлена на відкритому вогні. А ось батьківщина автентичної каші на території, де зараз Донеччина, місто Авдіївка.
Київська каша – це от знов-таки така традиційна страва, яка схожа певною мірою на кутю, але на відміну від куті вона не є чисто ритуальною, вона могла би бути і повсякденною, але це страва ну, така святкова, бо вона багата, там в неї використовувалось багато яєць, родзинки, сушені ягоди.
А ось в районах, де є поклади кам'яної солі – Бахмут, Слов'янськ, Соледар, Приазов'я – ще з часів чумаків готували унікальні страви з трави. Бо тут росте рослина солонець, на вигляд марсіанська, яскраво-зеленого кольору, на смак солона та м'ясиста. Починає рости навесні, а влітку червоніє.
Я знаю, що вона подавалася, я сама її бачила в закладах, наприклад, Бахмута останніми роками, а схоже на малосольний огірок, щось такого типу. І зараз ця рослина, частіше за все, її можна зустріти в закладах Середземномор'я, Італія, Греція, от вона там використовується. А в нас вона, безумовно, це доступний такий поживний овоч, зеленина для нашого регіону.
Етнологиня Олена Щербань досліджувала культуру харчування українців Донбасу. У селі Миколаївка Новоайдарського району Луганщини їй вдалося записати унікальний стародавній рецепт із перших вуст. Страва проста, але незвичайна.
Бо основна страва українців є хліб і похідні, ну, все, що готується з зерна, з борошна. Так от, село Миколаївка, Новоайдарський район, Луганська область, латаний коржик. І не просто це коржик, це коржі на основі борошна білопшеничного з луганських степів. Це кисле молоко, сода, цукор, сіль і м'якенько замішані коржі, розкачені, перекладені, увага, смальцем або олією, ну це ж якщо бідніші. І як, знаєте, по принципу полтавського пундика пряженого. І потім ще робляться такі прорізі, і тоді смажаться вони, пряжуться в олії. Хто не смакував, я вам рекомендую знайти можливість і приготувати.
Одяг жителів 19 століття території сучасного Донбасу теж особлива відзнака приналежності до регіону. У Надазов'ї на півдні Донецької області, наприклад, греки розводили вівець, тому там був популярний вовняний одяг. Вбиралися як ікони стилю у Донецькій та Луганській областях, переважно на свята, до церкви чи для фотосесії.
І зазвичай в ті часи це була розкіш, яку людина могла дозволити собі там часто один раз на життя. Тому, звичайно, це буде найкраще, це буде ікона стилю. Звичайний одяг що робітника, що селянина був максимально простий і майже не відрізнявся від регіону до регіону, знов-таки за винятком того, що десь були, ну, доступніше, можна було робити одяг з конопель.
Традиції побутові – це ще одна яскрава відмінність української культури Донбасу. Нерідко традиції формували переселенці з інших регіонів України чи з Європи. Як от, наприклад, на півдні Донецької області у Приазов'ї. Територію населяли переважно греки.
Це не ті греки, які нам можуть приходити одразу на ум, новогрецькі, тобто мешканці сучасної Греції. Це люди, які були депортовані в часи Єкатерини II з Криму.
І селилися на територіях колишнього війська Запорізької, Кам'янської паланки, це Надазов'я, Маріуполь і Волноваський район, наприклад. В них були свої традиції, більш притаманні от виходцям з Криму і людям, які мали свої культурні традиції в кухні і в мові, яка була і є зараз два різних напрямка мов етнічних греків над Азові.
Жили і працювали в центральній частині сучасного Донбасу й німці, бельгійці та поляки. У 19 столітті вони видобували вугілля, були інженерами та робітниками вищої ланки. Становлення економіки регіону відбулося завдяки інвестиціям та знанням європейців, розповідає Наталія Михальченко. Вони теж привнесли свої традиції. А от етнічні росіяни потрапили на території сучасного Донбасу переважно в пошуках заробітку або щоби уникнути покарання.
Вони не мали своєї землі. Це були люди, які шукали можливості або заробити, або мали якісь проблеми з законом і частіше через утиск їх свобод на інших територіях. Це стосується інших регіонів Російської імперії і Європи в тому числі, тому що багато людей їхало через релігійні утиски. Ті самі, наприклад, німці, бельгійці, меноніти.
На півночі, де немає вугілля, землі Слобожанщини – це велика частина Луганської області та частково північ Донецької. Тут споконвіку аграрний регіон. І от саме в сільських місцевостях, а не на виробництві, наслідували традиції.
І там взагалі більше 80-90% населення були етнічні українці, і мали вони такі самі традиції, як їх сусіди з лівого берега Дніпра на Харківщині і Полтавщині.
Бо у нас, як то кажуть, три найважливіші обряди є в житті людини – це народження, весілля та смерть. І тому найбільший пласт весільних пісень, він зберігається, зберігаються весільні рушники, які вишивалися на час там сватання, до прикладу, потім уже парні вишивалися дружкам на весілля, власне, і весільні рушники.
Оксана Проселкова – представниця Слобожанщини. Вона родом із Краматорська. Більше 20 років викладає українську мову та літературу в школі номер 11. Через повномасштабну війну виїхала до Польщі, але продовжує вести уроки онлайн. Останні 2 роки до цього почала досліджувати рідний край, збирала колекції строїв, рушники, кераміки та світлини рідного краю.
У деяких я просто Людей купувала, бо розуміла, що це за праця, вишивати. У нас дуже багато в Краматорську, саме в місті, зберіглося, до прикладу, вишивки 50-х, 60-х років. Так, вона, можливо, трошки вже радянська, але мені дуже мило серцю було побачити з журналу «Барвінок» вишитого барвінка. Саме барвінок, да, український був. Дуже мило було побачити білочок, зайчиків. Наша територія степова, наша частина дуже зооморфна. То білочки, соколи, дуже багато птахів та індики навіть, да, зустрічалися. Дуже багато птахів та тваринок вишивалися у нас на рушниках.
Оксана заснувала етнофундацію «Рід» та робила виставки у Краматорську. Шкодує, що через окупацію частини Донбасу, обстріл рідного міста, багато традицій, обрядів і речей втрачено.
Коли я прийшла до того, що мені це цікаво, а це, як я вже сказала, було за 2 роки до початку війни, то часу було катастрофічно мало. Мало часу, мало ресурсів, бо я хотіла багато що, так? Я хотіла і зібрати пісні нашого краю, я хотіла дослідити костюм традиційний, саме як вдягалися на території Краматорського району. Коли я почала розшифровувати з дисків тексти пісень Донеччини і публікувати їх на YouTube-каналі, а потім робити репости на Фейсбуці, я побачила дуже великий інтерес до пісень і навіть створила автентичну Донеччину.
Почала займатися збереженням історії рідного краю, бо росіяни її знищували. На виступах дітей у школі чи гуртів, на місцевих концертах майже не чула пісні Слобожанщини, так само, як і не бачила артистів, вбраних у національні костюми регіону.
Зрозуміла, що я просто щось ну, і взагалі ми щось робимо не так. І тому нас швидко, відповідно, окупували, нав'язали міф, що ми там один народ. А як ми можемо бути не один народ, як мені важко було переконати тих же дітей, до прикладу, і зараз важко переконати, що на Масляну українці варили вареники з сиром, що у нас не були такі вже популярні млинці, паління цих чучел, там, опудал і так далі.
Нещодавно в список нематеріальної культурної спадщини внесли обряд, який притаманний лише Донеччині та Луганщині. Особливо популярний він у Волноваському та Сватівському районах. Називається «Гоніння гадюк». І у цю пору року він якраз актуальний, можна повторити вдома.
Напередодні Великодня хлопці, парубки, молоді чоловіки ходили по хатам з такими палицями і пропонували вигнати гадів. Ну, тобто це таке уособлення нечистої сили перед Великоднем, дуже, дуже допоміжне. Їх приймали, Вони робили такі символічні обряди, наче палицями виганяють нечисту силу з хати. Після цього їх, звичайно, привчав господар, там давали якісь маленькі символічні подарунки, зазвичай їжу, якісь страви. От. А після того, як вони пройшли по селу, вони ці палиці спалювали на вогнищі, це такий обряд очищення.
Тезис Путіна про один народ походить від концепції імперії, пояснюють експерти, а не від однакової культури чи національності, бо вона різна, а амбіції диктатора суто відновити старі карти.
Етнічні росіяни – це імперський міф, постімперський міф, який, на жаль, досі знаходить відгук в нашому інформаційному просторі, хоча є на 100% російською пропагандою, бо якщо ми відкриваємо будь-які документи, починаючи з того самого 18-19 сторіччя, коли були переписи населення, до ранніх радянських часів і до часів, коли Україна здобула незалежність, це завжди етнічно, здебільшого українці.
Росіяни – це набір етносів, об'єднаних мовою, а українці – це сформована нація з глибокими історичними коренями, спільною культурою, традиціями та ментальністю. Українська ідентичність базується на спільному походженні від давніх слов'янських племен, історичній пам'яті та почутті приналежності. Це важливий чинник. Багато українців у світі, навіть ті, що не володіють українською, відчувають свою належність до нації. А які традиції були у вашому регіоні? Діліться ними у коментарях та підписуйтесь на канал Новини Донбасу, щоб не пропустити важливе.